Так, є у мене сигнальчик. Ось невелика ямка. Я щось бачу. Уже проглядається, ще й з дирочкою. Ану, подивимося. Що це таке? Тонесеньке. З дирочкою або жетончик. Зараз водичку візьму і включусь. Вдалося відчистити. Проглядається, що це реальний жетон по ДСВ. Ось такий. Ось 50, 52. Я вже його бачу. Ось тут монетка. І здається, що це срібна. Зараз помиємо. Будемо бачити краще. Ось. Я її відчистила. Дивіться, який стан гарний. Фокусуйся. Ось так. 20 копійок. 1876. Монетний двір СПБ. Що це мене фокусує мені? Ось тако. Так краще. Продовжуємо пошуки. Був у нас сигнальчик. У чоловіка, дивіться, яка гарна печаточка. Він її помив уже. Ось така гарна, ціленька головне. Є сигнальчик. Такий гарний, якщо не гільзочка. Ой, значить, щось цікаве буде. Ось так. Ці коріння. Ось там. Беремо пін і шукаємо. Бачу, монетка. Ну, зараз з вами подивимося, що за монетка. Ось така. Навірно, ой, не, мабуть, Миколаївська. Так. Одна друга копійочки. Ось таку. 1897. Одна друга копійочки. Такий самий рік, як тих 20 копійок срібних. Є ще один сигнальчик. Ось, випав уже. Ой. Потрібно достати.
Мідна прикраса, що там камінчик був, вставлявся всередину. Не фокусує. Ось така прикраса. Вставлявся всередину камінчик, мабуть. Або нашивочка якась. Дуже гарна. Кидаємо в хабарницю. По ВДІ 50-51. Подивимося, що це у нас. Ой, земля така суха. Дуже важко копати. Дивіться, я вже бачу. Монетка прямо зверху. Добре, хоч я її не зачепила. А то й кажу, коріння такі погані. Така суха земля дуже. Провідність дуже погана. Я вже бачу, проглядається, мабуть, капуста. Миємо. Не хочу щіточку витягувати, у мене ще є щіточка. Десь. Повитираємо. О, одна копійочка. Уже бачу, монетний двір ЕМ. А який рік? 1821 має бути або 23. Гарна курка це. З якимись точками. Ще не бачила таких точок. Ану, підказуйте. Обична монетка чи щось цікавіше? О, ось тако. Є в знайомого сигнальчик, ідемо перевіряти. У ямці?
А ні, в грудці
А, вже бачу. Бачу, бачу, бачу. О, як класно. Миколаївська, заберемо водичку, щіточку. Ой, не тою рукою, бо з цього боку перчатка. Ось бачу. Ось, чекайте хвилинку, щіточка у мене є. Миколаївська. Мабуть, одна копійочка, думаю. Ще й така закиша. Да, або одна, або дві копійочки. Ну, стан гарний. Миколи Першого. Був у мене там сигнальчик. Я знайшла одну копійочку. І тут рядышком знову сигнальчик є. ВДІ 46. Показує. О, щоб я не пошкодила її. Земля суховата, звичайно. Ну. Давайте з цієї сторони.
46. Ось. Десь тут є. О, я бачу її. Я бачу. Що за монетка? Я її мию. Телефон виключився. Перервало зйомочку. Ось. Дивіться, яка гарна. Дивіться, який гарний стан. Та 1800 була, здається, що це? 77-го? Чи ця? Ось такого. Ой, яка класна. Ура! У мене сьогодні дві срібних монетки. Це класно. Був у чоловіка сигнальчик. Ось таке кільце з емалями. Не знаю, що за період. Або срібло, або алюміній, бо що за легке. А ну, підказуйте по періоду, що це таке. Завершую сьогодні свій пошук. Сьогодні дві срібних, дві радянських, два гудзичка, навіть три навіть, два колечка. Одна, що це, одна друга копійочки. Одна копійочка, одна і одна. Ось така штучка, я її не знімала. Не знаю, що це таке. Ми вже біля машини, завершили на сьогодні свій пошук. Монетки я вам показала. Дякую за перегляди, за вподобайки. До наступних зустрічей.